В одній з двох ворожих ракет Х-55, яку напередодні збили наше ППО над Києвом, виявлено блок з імітатором ядерної боєголовки. Про це повідомив український військовий портал Defense Express. Як пише видання, окупанти для удару по Україні використали ракету зі свого ядерного арсеналу. Відкрутили з неї ядерну боєголовку і замість неї поставили порожню болванку. Це у черговий раз засвідчує, що арсенал зброї у загарбників вичерпується. Минулої ночі російські терористи вкотре атакували Запорізький район. У селі Зарічне пошкодили сільський будинок культури. На Запорізькому напрямку за добу ворог завдавав ударів по кількох населених пунктах.
Ворог здійснював обстріли з мінометів по районах Залізничного, Малих Щербаків та Щербаків Запорізької області.
До Снігурівки прийшла гуманітарна допомога від однієї з найпопулярніших торговельних мереж. Люди отримали понад 1000 наборів, до яких увійшли і продукти харчування, і побутова хімія, і засоби гігієни. На Херсонщині Збройні сили України уже контролюють територію поблизу тимчасово окупованого півострова Крим.
Наші війська вийшли на рубіж по правому берегу річки Дніпро, звільнили до 5580 квадратних кілометрів нашої території та 198 населених пунктів.
Укрзалізниця сьогодні ввечері запускає перший рейс з Києва до Херсона. В ньому поїде близько 200 пасажирів, які придбали квиток до перемоги. А так у місті зустрічають рятувальників.
Це мої міста, в руїнах моя Україна.
Протягом місяця у Херсоні планують розмінувати нашпиговані розтяжками та мінами будівлі та головні дороги.
Заміновані вибухівками, які виставляються на певний час реагування, тобто вони реагують або на вібрацію, коли хтось заходить, наприклад, розміновувати це приміщення, або через певну кількість годин. Це дуже ускладнює розмінування. В нас вже є, на жаль, загиблі і поранені піротехніки.
Епіцентром головних бойових дій на сьогодні залишається Донеччина. Окупанти там гатять з усіх видів зброї, що мають, і намагаються витиснути наші війська з Бахмута.
Проте зазнав невдачі, тому що наші сили вражали вогнем також всіх видів, які у нас є артилерії, і відкидували війська, і не давали, саме головне, прорвати йому нашу оборону і вийти на оперативний простір.
Щоб поповнити свої втрати, загарбники вербують працівників промислових підприємств Росії.
В Білгородській області розпочато активне вербування працівників промислових підприємств до приватної військової компанії «Вагнер». Так, за домовленістю з керівництвом Оскольського електрометалургійного комбінату працівників призовного віку будуть залучати до військових зборів на базі ПВК «Вагнер» терміном 30 днів зі збереженням заробітної плати.
Тим часом Міністерство оборони України продовжує забезпечувати наших військових амуніцією та зимовим одягом.
У нас забезпечено на сьогодні бронезахист, запас у 200 тисяч бронежилетів і запас шоломів у 100 тисяч. При цьому поповнюються оперативні потреби. По зимовій формі Міноборони вже передало до Збройних сил достатньо форми, щоб забезпечити ці потреби. Ми продовжуємо моніторинг цього питання.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.